Якщо б історію народження Ісуса знімали в Голлівуді, то серіал точно був би у топах, а саундтреки у чартах всього світу. Бо сценарій був написаний декілька тисяч років тому, а гострих поворотів сюжету там вистачило б не на один сезон. У серіалах, правда, роблять усе можливе, щоб вразити глядача і зберегти інтригу. А я сьогодні хотів би поділитися з тобою своїм особистим розумінням народження Ісуса. Мені майже 30, і для себе сенс Різдва я зрозумів 12 років тому. До того я чув багато колядок і старанно відвідував усі сімейні тусовки, де ми святкували щось із глибоким сенсом, але зовсім поверхневим розумінням. Я вірив у Бога, мені було ок, бо я чітко знав, що я нічого поганого не зробив. Проте не заглиблювався і не думав, як це має змінити мої звички. Бо навіть у свідомому віці я зрозумів, що Бог потрібен тільки або тим, хто зробив щось дуже погане, або душнілам із нецікавим життям. На моєму шляху зустрічалось багато церковних людей, що святкували якесь інше Різдво. Вони читали історію з Біблії і щоразу ще глибше занурювались у важливість події, що змінила хід історії. Цікаво, що я спочатку дізнався багато про життя Ісуса, а вже потім почав досліджувати його народження. Мені не потрібні були аргументи, я просто взяв і повірив, коли зрозумів, що Різдво – це не тільки взимку, Різдво – це завжди. Ісус Христос народився для того, щоб померти. Згоден, звучить не святково, проте це справжнісінька правда. Різдво не було несподіванкою. Це був лише один пункт плану, що Бог приготував для кожного, хто живе на землі. І на той момент, і зараз кожен з нас грішник. Так, це соромно визнавати, але, блін, давайте подякуємо Адаму з Євою. І наше серце є хорошим тільки в теорії, а в його лабіринтах купа ти сам знаєш чого. А от Христос якраз таки прийшов, щоб, перше, довести людям, що Бог реальний і втілює все, що обіцяє, навіть більше. Друге, стати жертвою за наші гріхи, тобто забрати їх на себе. Останньою жертвою, про яку говориться у Біблії, але це вже історія Пасхи. Тому, святкуючи Різдво, пам'ятай, що його прийняття і розуміння може стати найважливішим кроком у твоєму житті. Бо заперечувати, що ти і я грішник, безглуздо, а не робити з цим нічого ще безглуздіше. Я знаю, що після цього відео ти навряд чи приймеш якесь тверде рішення, але ти завжди можеш знайти того, хто святкує Різдво не раз у рік, і засипати його своїми питаннями. Різдво сьогодні – це надія на те, що наше життя може бути прекрасним навіть у часи війн та випробувань, бо ми знаємо, хто і для чого нас створив і продовжує наше життя. Це Він, народжений для тебе Ісус Христос.